Сьогодні в «Енергоманії». Міненерго України розробив новий законопроект. Можливо, на вітчизняну комунальну теплоенергетику чекає експеримент. Тверде біопаливо і енергетика. Як обігрів пелетами зробити більш доступним? Адже в його вигоді фахівці вже не сумніваються. День енергетичної незалежності на Хрещатику. Українці вчаться бути енергосвідомими та енергонезалежними. На вітчизняну теплоенергетику, можливо, чекає експеримент. Міністерство енергетики та вугільної промисловості України розробило законопроект, яким у порядку експерименту пропонує створити на базі «Газ України» дочірнього підприємства «Нафтогаз України» єдиного постачальника теплової енергії. Воно буде викупати у підприємств комунальної теплоенергетики вироблену ними теплову енергію та відпускати її далі по встановлених тарифах. Щось на зразок існуючої практики на ринку електроенергії. «Нафтогаз України» зобов'язаний забезпечити єдиного постачальника газом у потрібному йому обсязі. Єдиний постачальник поставлятиме природний газ теплогенеруючим організаціям за цінами, які встановлює НКРЕ. Підприємства теплоенергетики будуть виробляти теплову енергію і продавати її єдиному постачальнику, а вже той передаватиме її теплопостачальним організаціям на підставі типового договору. Порядок теплопостачання та механізм розрахунків за природний газ і теплову енергію в рамках експерименту встановлюється Кабінетом міністрів. Для проведення розрахунків за теплову енергію в рамках цього експерименту єдиний постачальник відкриває у відділеннях уповноваженого банку поточні рахунки зі спеціальним режимом використання. Споживачі, які будуть отримувати комунальні послуги або купувати теплову енергію в рамках реалізації експерименту, вносять оплату виключно на такі рахунки. Мета експерименту – фінансове оздоровлення підприємств теплоенергетики, створення передумов для реконструкції та модернізації об'єктів теплопостачання, стимулювання своєчасних розрахунків за природний газ і тепло. Адже на сьогодні борг підприємств комунальної теплоенергетики країни перед «Нафтогазом» складає близько 8 мільярдів гривень. В разі, якщо законопроект Міненерго про проведення експерименту у сфері теплопостачання на базі ДК «Газ України» набуде статусу закону, експеримент по створенню єдиного постачальника проходитиме в період до 15 жовтня 2015 року.
Хмельниччина, в якій 2013 рік проголошено роком енергозбереження, вже має досвід із впровадження енергетичних проєктів різного технічного формату. Це і когенерація, і біоенергетика, і генерація струму завдяки енергії сонця. Нині тут працює одна сонячна станція, а до кінця року їх вже має бути 5. Взагалі в області на сьогодні затверджено близько 50 проєктів, орієнтованих на ефективне споживання енергії або залучення її альтернативних джерел. Про теперішнє і майбутнє енергоефективної Хмельниччини дізнавались наші колеги з Хмельницької держтелерадіокомпанії Олексій Єленков та Андрій Храбуст.
Когенераційні установки, твердопаливні котли та сонячні електростанції, здавалося б, терміни не зовсім характерні для України, та це лише перше враження. Енергозберігаючих технологій на практиці більше, ніж здається. У Хмельницькій області це вже діючі та вигідні системи.
Обладнання, що працює на альтернативних видах палива. По Старосинявському району тільки за опалювальний сезон поточного року економія бюджетних коштів склала 280 тисяч гривень.
За 2 роки в рамках програми підвищення енергоефективності Хмельницької області затверджено 51 проект, які у Державному агентстві енергоефективності чекають свого часу та державного фінансування. В області вже оцінили роботу 48 енергоефективних твердопаливних котлів і 17 когенераційних установок, які виробляють теплову та електричну енергію. Також активно запроваджують системи на альтернативних видах палива. Усі ці технології працюють винятково на бюджет області, кажуть фахівці.
За 2012 рік загальний ефект від роботи когенераційних систем, значить, економія бюджетних коштів склала близько 12,3 мільйона гривень.
У жовтні 2012-го в області запрацювала перша сонячна електростанція. Такі станції – це нові робочі місця, чимала економія і прибуткові податки. Фахівці кажуть, у поточному році число таких станцій може збільшитися до 5, і це тільки початок.
Ми плануємо в поточному році на Хмельниччині побудувати ще в 4 районах сонячні електростанції, а саме Новоушицький, Віньковецький, Дунаєвецький і Хмельницький райони. От. Взагалі по області будівництво електростанцій планується провести в 14 районах області.
Альтернативні види палива – це наше майбутнє, кажуть ті, хто сумнівається в їхній перспективі. Сонячна та вітрова енергія – це наша електрика сьогодні, кажуть ті, хто вже зробив ставку на енергозберігаючі технології. До таких належить Микола Володимирович. Він власник готельно-ресторанного комплексу, який повністю забезпечений електрикою від сонця та вітру.
В загальній системі виходить 7 кВт, які подається на систему освітлення, телевізори, холодильники.
Систему встановив на початку весни. У теплу пору року енергії вистачає на 100%. Вже зараз підприємець рахує кошти. Сьогодні це економія до 90%, а в майбутньому на цьому можна буде і заробляти.
Є така програма, що якщо, допустим, я збільшую електроенергію, там треба Документально оформляти, звісно, встановлювати трансформатор і можна в систему загальну видавати економію електроенергії, за яку теж чимало грошей платять.
Навіть у похмуру погоду батареї отримують заряд, каже власник. Коли треба, вітер компенсує. Система працює просто і, найголовніше, безперебійно.
Людських факторів не треба. Сам комп'ютер переключає, включає і, як кажуть, і держить зарядку акумуляторів, повністю контролює всю систему. Ці акумулятори, якщо не працює ні сонце, ні вітер, нічого немає, їхня зарядка може на 3-4 доби хватати на систему.
Та це лише початок. У майбутньому підприємець хоче повністю перейти на альтернативні види енергії. Це буде система водонагріву на сонячній енергії і опалення, яке працюватиме на енергії землі.
Якщо вже на заході України успішно розвивають сонячну енергетику, тоді у її південних регіонах сам Бог велів розбудовувати фотоелектричні станції. Та ще й за умов дії в державі пільгового зеленого тарифу, найбільшого в Європі, що так приваблює інвестора. Низка сонячних станцій з'явилася на Одещині. Особливо це важливо для півдня області, адже сьогодні електрозабезпечення Бессарабського краю залежить від зовнішніх постачальників струму. Відтак, як Одеський регіон здобуває енергетичну незалежність, нам допоможуть з'ясувати Валентина Старовойт, Нікіта Крячко, журналісти Одеської держтелерадіокомпанії.
На початку 2013 року введена в експлуатацію сонячна електростанція при умові нормальної сонячної активності здатна забезпечити електроенергією приблизно 10 таких міст, як Рені, з населенням 20 тисяч людей. Потужність даної станції 43,8 МВт. 180 тисяч сонячних модулів знаходяться на площі 79 гектарів. Враховуючи технічні характеристики Ренійської сонячної електростанції, обладнання використовується за останнім словом техніки. Та найголовніше – ніяких шкідливих викидів в атмосферу.
В июле месяце 2010 года было принято решение о размещении солнечной электростанции мощностью 220 мегаватт по Ренийскому району, это 40 мегаватт. 220 это по области, а по Ренийскому 40. Была выделена земля на две солнечные электростанции Лиманская НРЖ-1, Лиманская НРЖ-2 по 40 гектаров каждая. Инвестиции составили около 400 миллионов гривен.
Срок окупаемости около 10 лет. Мы это почувствовали на своем бюджете. Буквально за июнь месяц было произведено по 125 тысяч киловатт каждой электростанции и поступило в бюджет около 50 миллионов, 52 миллиона гривен.
Сонячна електростанція у Рені – це одне з перспективних направлень у розвитку української енергетики, адже станція використовує відновлюючі ресурси, такі як сонячне світло. Даний об'єкт, окрім своєї енергоцінності, дає також економічний зиск для розвитку Одеської області у цілому та Ренійського району зокрема.
Не було щастя, так нещастя допомогло. Можливо, і в даному разі ця народна мудрість не дуже точна і доречна, втім, раціональне зерно в ній все ж таки для нашої ситуації є. І його добре побачили учасники біоенергетичної бізнес-конференції, що пройшла в Одесі та була присвячена проблемам твердого біопалива і пов'язаним з ним питанням енергоефективності, інвестицій та теплопостачання. Але що ж за нещастя трапилося у вітчизняній галузі біоенергетики?
Этой весной случился обвал польского рынка, у которых перестали действовать, по сути, зеленые сертификаты. Вот. И поэтому польские трейдеры, они вот буквально в течение 2 дней приостановили закупки. Ну, я вам скажу, это был шок. <laughs> Вот. Те, у которых были налажены каналы сбыта уже сразу в Евросоюз, то есть в страны Евросоюза, кроме Польши, да, вот, те еще как-то держатся на плаву. Те, кто таких каналов не наладил и производил низкокачественную пеллету, продавая ее польским трейдерам, ну, попали в просак.
Ціни на пелети впали практично до їх собівартості на багатьох українських підприємствах. Але з іншого боку, вони стали зростати на ринку внутрішньому приблизно на 15-20%. Оскільки переваги опалення екологічним, значно дешевшим за газ чи мазут твердим біопаливом стали приваблювати українців. Досвід тих, хто вже встиг ризикнути перейти на біопаливо і виграв від цього, повільно, але поширюється. А це найкращий спосіб переконання для тих, хто ще сумнівається. Ось навчально-виховний комплекс «Ерудит» у котеджному містечку Совіньйон під Одесою. 5 поверхів, підвал, загальна площа майже 5,5 тисяч квадратних метрів.
Школа работает 2 года всего. У меня здесь 4 газовых котла. Но когда в ноябре месяце 2 года назад мне выставили счет за газ, я, честно говоря, взялся за голову. Очень, во-первых, большая цена получилась, и плюс 100% предоплата, такая же сумма. Поэтому я нашел альтернативу, нашел вот Александра Назаровича, и мы с ним согласовали, я купил этот, просто сделали мне пеллетный котел. Вот уже 2 сезона я отапливаюсь, не жалею. Экономия где-то 4 раза получается. То есть, в принципе, я очень доволен.
Задоволені і на меблевому та деревообробному підприємстві на околиці Одеси. Природного газу тут не було. Опалювались і підігрівали воду дровами та електрикою. Специфіка виробництва вимагає комфортної температури на фабриці. А тирсу, якої тут накопичувалося чимало, доводилося за гроші вивозити на звалище. Вона нікому не була потрібна. А далі також за свої ж гроші підприємство купувало недешеву для нього електричну енергію. Одного разу директорові Миколі Колесніченку набридла така алогічність. Підприємство придбало біопаливні котли, подрібнювач, брикетувальник і тепер обігрівається біопаливом, виробленим зі своїх же відходів. Економія так надихнула Миколу Колесніченка, що він ще один біопаливний котел встановив у себе вдома і скоротив платежі за газ втричі.
На сегодняшний день очень много объектов уже, которые мы поставили котлы и работают успешно, работают на пеллетах. Ну, во-первых, существенная экономия по газу, фактически в два раза это экономится средства, которые могут идти на другие цели. И по автоматике, по обслуживанию пеллетные котлы не сильно уступают газовым котлам. Здесь там только вопрос доставки, а по работе это те же самые газовые котлы, и нет каких-то сложностей специального обучения. И во всех школах кочегары, которые никогда не имели дела с такой техникой, буквально там за день, за два они могут перенастроиться, обучиться, и это ничего, никакого сложности.
Втім, і питання гарантованої доставки пелет споживачеві теж на сьогодні розв'язується значно простіше. Адже популярність біоенергетики зростає, і український ринок насичується затребуваним біопаливом вітчизняного виробництва. Скоріше гальмувати процес заміщення традиційних енергоносіїв більш дешевим паливом може відсутність коштів на придбання нового котельного обладнання.
Конечно, нужна поддержка государства. Частнику нужно дать какие-то дотации, какие-то кредиты в этом, чтобы он мог купить, вот как пример Польши, то есть 7 лет с минимальной ставкой он покупает оборудование и работает. Мы получим энергонезависимость. У нас этого добра просто через не могу.
Уже есть ряд осуществленных проектов в Украине по переходу на твердое биотопливо, уходу от газа. Проекты успешные, работают по нескольку лет. Тут, в частности, Одесская область, я считаю, одна из первых, кто начал осуществлять такие проекты и успешные проекты. Эффект экономический уже как бы годами, там, год-два уже показал эффективность осуществления этих проектов. Тарифы снизились, газ перестал потребляться, Украина стала меньше зависеть от газа, стала меньше его Приобретать у России. И, скажем так, тенденции к улучшению на сегодняшний день есть. Если, опять же, вернусь, преодолеть газовое лобби.
Український пелетний союз готовий звернутися до Верховної Ради та Кабінету міністрів із пропозицією частину коштів, які сьогодні держава спрямовує на субсидування природного газу для населення, паралельно декларуючи вимогу зменшення споживання газу, переспрямувати на субсидування біокотельного обладнання для населення чи інший фінансовий механізм, що полегшив би масовий перехід країни на місцеве доступне тверде біопаливо. Це б залишило величезні кошти в державі, сприяло б створенню нових робочих місць на підприємствах з виробництва і котлів, і пелет, і врешті-решт наблизило омріяну енергетичну незалежність України, про яку точиться стільки розмов.
Bioenergi i almindelighed i Danmark har rigtig stor bevågenhed, og den danske regering har flere initiativer, som fremmer brugen af biobrændsel.
Наприклад, уряд Данії дуже підтримує розвиток проєктів, пов'язаних з біомасою. На нафту і вугілля в Данії встановлені великі податки, тоді як біомаса обходиться вдвічі дешевше.
Og man har også på anden måde forsøger at fremme det politisk, eksempelvis at
Таким чином держава підтримує цю галузь.
Незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон. Знову на повну потужність запрацюють котельні. Запалає у великих і маленьких котлах яскраве полум'я. Хтось і надалі буде спалювати дорогий природний газ, перебуваючи як під дамокловим мечем у стресі через загрозу зростання ціни. А хтось буде спалювати маленькі паливні гранули, вдихаючи приємний запах деревини, грошей та незалежності. Тільки-но Крим із цікавістю знайомився з електромобілями та прощався з міфами навколо них. Дякуючи першому вітчизняному автопробігу електромобілів «Електромобілізація 2013 Крим». А вже сама українська столиця у захваті від побаченого. Серпень виявився для України дійсно місяцем електромобілізації. В День незалежності держави колона авто з електричними двигунами, курсуючи центральними вулицями святкової столиці, привернула увагу тисяч киян та гостей міста. І наші електромобілісти, керуючи серійними та саморобними авто, почувалися справжніми зірками. Нехай зоряний час для електромобільного транспорту в Україні ще попереду. Але те, що ми обов'язково його дочекаємося, точніше, самі власними зусиллями наблизимо, в цьому можна не сумніватися. Виявляється, тема електромобілів дуже цікава громадянам. Тільки-но на Хрещатику, де з хвилини на хвилину чекали на прибуття незвичайної автоколони, було оголошено: «Дайте, будь ласка, дорогу авто, їдуть електромобілі». Як почувши останнє слово, людей миттєво стало вдвічі більше.
Під ваші оплески електромобілі продовжують шлях нашою рідною країною. Під ваші оплески.
Організатор дійства Асоціація відновлюваної енергетики «Альтернатива» точно влучила в ціль. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А побачити можна було 8 електромобілів та 4 електровелосипеди. Підтриманий організатором електромобілізації 2013 Крим Михайлом Демурією флешмоб «Час енергетичної незалежності» продемонстрував усім, кому цікаво, як можна самим для себе здобувати свою енергетичну незалежність. Наприклад, пересівши на електричне авто власної конструкції, як це зробив 75-річний киянин Валентин Михайлович Гребштейн. Електромобілісти, ентузіасти і власники саморобних машин, члени українського клубу «Електроавтосам» і серійних авто від «Сігмоторс» та «Біоавтомотів» охоче відповідали на будь-які питання цікавої публіки, ділилися власним досвідом і думками. Вони подолали сотні кілометрів українських доріг, а електроенергія на кожну сотню коштувала їм близько 3-4 гривень. Реальний аргумент за дорослі, діти, чоловіки, жінки, водії, пішоходи. Дійство, що розгорнулося на Хрещатику, об'єднало усіх. І як камертон настроював усіх на потрібний лад, живий музичний супровід фіналіста шоу «Україна має талант» четвертий сезон Євгена Хмари. А як інакше, коли звучала власноруч написана молодим піаністом і композитором «Пісня землі», гімн цьогорічного Європейського тижня сталої енергетики в Україні. Я у захваті від електромобілістів. Це унікальні люди, які надихають. Поділилася з нами керівник Асоціації відновлюваної енергетики «Альтернатива» Юлія Малько, завдяки невтомній команді якої час енергетичної незалежності в День незалежності України відбувся. Втім, флешмоб та автопробіг – спосіб донести до людей доступну інформацію. Та чи перетвориться слово у дію, залежить і від самої людини, і від держави, її політики, її реальних кроків у законодавчому полі. Для масової електромобілізації, а це сприятиме зменшенню залежності від імпортних енергоносіїв, зниженню шкідливих викидів, потрібна розвинута інфраструктура, мережа зарядних станцій, податкові пільги, а не податкове, як зараз, ярмо, пільгові кредити. Адже відновлювану енергетику держава підтримує зеленим тарифом. Потрібна і тут низка рішень, яким, звичайно, будуть протидіяти і паливне лобі, і власники автоконцернів, орієнтованих на виробництво бензинових авто. Але їх супротив можна подолати масовістю процесу.
Тим часом наші герої, учасники акції «Час енергетичної незалежності», вирушили з Хрещатика на іншу подію. У 25 кілометрах від цього місця на Осещині під Києвом розгорнув свої намети «Тесла Кемп» – перший український хакатон, конкурс новаторських проєктів та рішень у галузі енергоефективності. Він зібрав програмістів, екологів, вчених, винахідників, просто майстрів на усі руки. Тесла Кемп, організований командою «Грінкубатор», радо зустрів колег з енергоефективності та щедро поділився своєю енергією, між іншим, тільки від відновлюваних джерел. Поки гості, учасники автопробігу, розповідали про власні відкриття та рішення. Отож, День Незалежності України у такому форматі, без сумніву, допоміг зробити ще один крок на шляху до енергетичної незалежності України. Зерна знань посіяні і обов'язково дадуть свої зелені сходи, адже нам є для кого їх плекати. Дах з черепиці популярний у людини далеко не одну сотню років. Виготовлена з глини, натурального матеріалу, черепиця вкривала і будинки стародавніх римлян, і наших сучасників. А ось шведські технологи розробили дахове покриття з черепиці, для виробництва якої теж залучають природні матеріали, але це не глина. Дах, вкритий такою черепицею, вигляд має фантастичний, тому що зроблено його зі скла. Та перевага такого даху не лише у його казковому вигляді. Прозора скляна черепиця – це популярний у світі принцип два в одному. Окрім того, що черепиця вкриває будинок, вона ще його і обігріває. І вже вам не потрібні дорогі сонячні колектори, хоча й воду та повітря для вас підігріватиме сонце. За таку простоту і економічність шведська скляна черепиця навіть отримала кілька років тому низку престижних нагород. Щодо характеристик скляної черепиці, насамперед усіх заспокоїмо. Вона виконана з міцного скла і добре тримає удар, через що і термін служби її значно більший у порівнянні з черепицею керамічною. Фішка скляної черепиці в тому, що вона монтується на покриття з нейлону чорного кольору, який, як відомо, відмінно поглинає сонячне світло. Під полотном є спеціальні отвори для вентиляції. Повітря у пустотах під черепицею циркулює і нагрівається. Воно й передає тепло через спеціальні акумулятори воді, яка підключена до системи опалення будинку. Така черепиця працює навіть у похмурі дні чи вночі, оскільки тепло у повітряних карманах зберігається надовго. Скляний дах стане в нагоді навіть у північних регіонах. До речі, від снігу цей дах чистити не потрібно, сніг сам тане і сповзає донизу.
Вага кожної плитки зі скла приблизно така сама, як і у керамічного аналогу. Технологія монтажу не відрізняється від традиційної. Фахівці стверджують, що їх система здатна генерувати не менше 350 кВт тепла на 1 квадратний метр. Показники залежать від кліматичних умов, кута нахилу даху та його просторової орієнтації. Ясна річ, схил даху на південь чи захід прогріватиметься краще і тепла для опалення даватиме більше. Нині скляні опалювальні системи у формі черепиці активно використовуються у Іспанії, Швеції, США та Канаді. Сучасна будівельна галузь шукає цікаві рішення, які б базувалися на затребуваній у споживача натуральності та ефективному споживанні вже давно недешевих енергоносіїв. Шведська скляна черепиця, здається, і є одним з таких чудових, економічних і просто красивих рішень.